Привіт! Мене звати Тамара. Я вірю, що світ, де всі тварини вільні, можливий. Та його треба створити. Власноруч. Зі мною поруч завжди були тварини. Собаки, щури, хом'яки, знову собаки, багато собак. Чим далі, тим більше тварин поруч. Моє місце – бути їхнім голосом, їхнім другом, їхнім захистом. Десять років тому я стала веганкою. Це рішення не про їжу, воно про тварин, про справедливість.
Якщо ця пташка буде символізувати зміни.
Я не одна. Ми разом, і нас більше.
Good, good, good to see you.
Ми – кожна тварина. Велика війна змінила все. Тварини теж її жертви. Ми не можемо врятувати всіх, та можемо змінити майбутнє для тварин. Кожен проект – крок до етичного світу. Кожна подія – поштовх до змін. Кожна тварина – місія більше за життя. Війна визначає все. Вона визначає нас. На фронті і в тилу. Ми віддаємо все спільній справі. Боремося, розвиваємося. Навіть якщо падаємо, встаємо, відновлюємося. Продовжуємо рух. Не можна зупинятися.
Всі тварини тут врятовані, всі. Від бійні, від ножа, від поганих людей. Всі-всі.
Думаю, що зло завжди було і буде. Питання в тому, чи будемо ми боротися з ним. Що буде переважати? Я вірю в Україну і в український народ. І я вірю, що ми можемо переважити те зло, яке стоїть перед нами. Я щаслива бути в Україні, на моїй землі, з моїми тваринами та з моїми людьми. І ти будь зі своїми.